Кармазіна, дитячий сімейний психолог. Я допомагаю сім'ям з дітьми налагоджувати стосунки, сповнені теплотою та довірою. Я досвідчений психолог, арт-терапевт, нейропсихолог, майстер комунікації з дітьми, спеціалізуюсь на дитячій та сімейній терапії. Допомагаю батькам зрозуміти і вирішити проблеми своїх дітей, такі як агресія, страх, замкненість, труднощі в навчанні, спілкуванні та емоційну нестабільність. І сьогодні я виходжу в прямий ефір, метою якого є розмова з батьками підлітків. Чому саме так? Тому що зараз багато звернень від батьків підлітків. А мені доводиться спілкуватися з підлітками, з дівчатами та хлопцями і розуміти їх стан і які ж питання, які потреби є у них саме зараз. І хочу поділитися з вами, батьками, деякими рекомендаціями, які, можливо, покращать ваші стосунки. Що перше я хочу сказати? Те, що якщо з вами проживає дитина десяти, одинадцяти, дванадцяти, тринадцяти, чотирнадцяти, можливо, п'ятнадцяти чи шістнадцяти років, і у вас є труднощі у спілкуванні, у взаємодії, в поглядах на життя, то це говорить про те, що чомусь саме взаємодія ваша з цією дитиною привела до цієї історії, яка зараз відбувається. Вашу дитину вам не підселили інопланетяни, вона не з'явилася а, звідкилясь, вона весь цей час була з вами поряд. І якщо зараз є якісь питання, є якісь труднощі, то дивлячись на них через а, призму себе, що ж я роблю, як я впливаю, що мені варто змінювати в собі для того, щоб змінювалася дитина. І дуже часто на зустрічі з батьками, після першої зустрічі діагностичної з підлітком, я зустрічаюся з батьками і розповідаю про те, що я бачила, і говорю причини того, що відбувається, і рекомендую, що з цим робити. І дуже часто доводиться мені розповідати батькам про стан, в якому знаходиться підліток. Тому що у дитини-підлітка відбувається дуже багато фізіологічних змін, які впливають на психічний стан дитини. Інколи вони відчувають болі, да, болі в суглобах, болі в м'язах, незрозумілі якісь тягнучі болі, тобто дитина в спокої відчуває якісь такі неприємні відчуття в тілі. А в неї може бути запаморочення, коли вона різко встає, чи різко лягає, чи якось, да, різко змінює положення тіла. Їх ці всі стани лякають. І добре, коли ми розповідаємо про це нашим дітям, говоримо, що це нормально, тобто одні системи змінюються швидше, інші змінюються повільніше. І зміна, ну, наприклад, да, кістки ем, підросли, а м'язи ще не розтягнулися, або а, судини збільшилися, а кількість крові ще не збільшилася. А, реакції емоційні, да, нервові волокна, вони теж підросли, але вони не покрилися оболонкою, тому дитина так реагує на всі подразники, які відбуваються. Знаючи це все, ми можемо не поспішати до лікарів, на обстеження, а, да, там таку турботу проявляти про те, що з дитиною щось не так. Варто спостерігати. Звичайно, є певні ситуації, коли варто обстежитися, варто показатися лікарю, але це не завжди є прям таким, такою рекомендацією. Варто спостерігати і дивитися, да? Не ускладнюється ситуація, покращується ситуація. А да, можна звернутися до терапевта, порадитися, можливо, якісь там ам, вітаміни, препарати, які можуть допомагати проживати ці стани. І якщо ми про це говоримо з дитиною, то цю тривогу з приводу того, що зі мною щось не так, а, да, я там чимось захворів, да, оці тривожні стани, ми їх просто м, прибираємо, ми допомагаємо дитині бути спокійною. А, друге, на що варто звертати увагу, це на те, що дуже часто батьки підлітків жалуються а, на те, що дитина нічого не хоче, їй нічого не цікаво. Говорять про те, що ну, це карантин, це онлайн, це війна, вони не вміють спілкуватися, вони сидять в гаджетах, їм нічого не цікаво. Але в великому відсотку при зверненні підлітків діагностується підліткова депресія. Коли у дитини депресія, її варто лікувати медикаментозно у супроводі інших спеціалістів. Один психолог не зможе допомогти людині чи дитині, яка знаходиться в депресії. Потрібно ще певний такий от медикаментозний вплив.
Тому варто про це пам'ятати. І не завжди те, що дитина нічого не хоче, це показник того, що вона лінується. А це може бути показник тих внутрішніх змін, важких змін, які відбуваються в психіці дитини. І тут варто вчасно звернутися по допомогу. Підлітки е, жаліються про те, що м, інколи кажуть, що я там, я тепер якийсь дурний, в мене я нічого не можу запам'ятати, я нічого не можу пригадати. І знову ж таки, це вплив гормонів. Гормони впливають на різні системи, і в тому числі і на психічні процеси, на пам'ять, увагу, мислення. І діти можуть відчувати те, що я вчора чи раніше міг швидко запам'ятати, швидко зрозуміти, а зараз я цього зробити не можу. Я не можу ту кількість слів запам'ятати, я не можу вивчити той вірш, так як його вчив раніше. І вони відчувають, да, от таку розгубленість, що ж зі мною відбувається, зі мною точно щось не так, я там, да, стаю якимсь дурним, якоюсь дурною. Але це всього ж, да, наслідки впливу гормонів. І пройде деякий час, коли всі системи налаштуються жити з цими гормонами, психічні процеси знову будуть функціонувати так, як було раніше. Але дитина, яка вже не докладає, вона вже звикла, що ну, я не буду вчитися, все, в мене нічого не виходить, то вже і може не вирівнятися, не вирівнятися в своїй успішності. Тому про це теж варто говорити з дітьми, що це також тимчасово. А першим кроком до покращення стосунків з дітьми взагалі, а з підлітками особливо, це надання такого, тобто демонстрація, підтвердження, підтвердження того, що ми любимо своїх дітей просто так, тому що вони є, тому що вони в нас такі народилися. І це безумовне прийняття. І дуже часто мами підлітків кажуть, що я вже не розумію, я люблю цю дитину чи ні. В нас вже стільки було всяких неприємностей, що я навіть не розумію, як мені просто давати оце прийняття дитині. І в таких випадках я рекомендую мамам знайти фотографії цієї дитини, коли вона була маленькою, ті фотографії, які викликають такі от приємні емоції, і налаштовуватися перед тим, як спілкуватися з цим підлітком, з яким складно, побути спочатку в стані такого прийняття і милування цією маленькою дитиною. І тоді, можливо, саме із цього стану нам буде легше говорити про те, як ми, що ми відчуваємо до цієї дитини, що ми очікуємо і як нам саме зараз.
І ще про що говорять підлітки, про те, що я не буду йти розмовляти зі своїми батьками. Тому що скільки разів я пробував чи пробувала з ними говорити, мені хочеться просто розказати, а вони мені одразу видають рекомендації. Вони, вони мені розказують, як мені бути, що мені робити, як мені краще. Але мені це не потрібно. Мені потрібно зараз просто прийняття, просто те, щоб батьки побули тут разом зі мною, щоб вони уважно мене послухали. І так, п'ять порад. Про що ж вони? Буду підсумовувати. Да? Перше – це доносити інформацію дітям про зміни, які відбуваються в їхньому тілі. Спостерігати, да? Не спішити, да, так от, як, поселяти в дитину ту хворобу, якої ще, якої просто немає. Тобто про це розповідати. Якщо дитина нічого не хоче, ви розумієте, що її активність низька, да, в неї немає бажань, то варто звертатися до спеціалістів для того, щоб дослідити, а не депресія часом це. Тому що це дуже важливо, бо в депресивному стані дитина здатна на вчинки, які б вона не зробила, якби була в здоровому стані. Варто нагадувати про те, що і підтримувати дітей, коли вони відчувають, що їхні інтелектуальні здібності теж знизилися. Все це тимчасово. Знаходити підход, підхід для того, щоб зближуватися з дитиною, а не віддалятися. Да? Терпіння і оцей стан, який ми можемо ам, активізувати в собі перед тим, як спілкуватися з дитиною-підлітком. І більше слухайте, не спішіть давати рекомендації, підтримуйте дітей. Вони це відчують і почнуть відкриватися. Але налагодження стосунків із підлітками – це непроста історія. Чим менша дитина, тим швидше можна щось змінити. Чим старша дитина, тим це складніше. І варто мати дуже багато віри, дуже багато довіри, мати інструменти для того, щоб покращити стосунки. І без допомоги людей, які можуть показати шлях, да, і допомогти пройти цим шляхом, можна не впоратися. Тому шукайте людей, яким ви довіряєте, і йдіть у ці зміни, тому що вони цього варті.
Якщо виникають питання, якщо щось незрозуміло, або ви хочете чимось поділитися, під цим відео ви можете це зробити. Якщо виникають питання, я маю інструменти, я маю ем, знання, досвід для того, щоб вам допомогти. Звертайтеся, буду рада. З вами була я, Ксенія Кармазіна, сімейний дитячий психолог. Я допомагаю сім'ям з дітьми створювати стосунки, сповнені теплотою та довірою. Я створюю простір, в якому діти відчувають себе в безпеці, а ви себе свідомими батьками. Тому ж приходьте, рада буду зустрічі. Дякую всім за увагу і до побачення. На все добре!